Добрий день! Сьогодні я вам пропоную приготувати фокаччу. Для цього ми беремо борошно та додаємо до нього сухі дріжджі. Перемішуємо, щоб дріжджі розійшлись по всьому борошну. Потім додаємо в наше тісто теплу воду, близько 30 градусів, сіль та оливкову олію. Замішуємо тісто ложкою, аби не бруднити руки. Залишаємо тісто на годину при кімнатній температурі для того, щоб воно підійшло. Потім мочимо руки водою та протягуємо тісто. Будь ласка, не обминайте його, аби не спортити роботу наших дріжджів і не давати їм знову піднімати тісто. Накриваємо тісто рушником та залишаємо ще на 40 хвилин при кімнатній температурі. Розігріваємо духовку на 180-200 градусів, залежить від того, як працює ваша духовка. За 40 хвилин змащуємо нашу поверхню водою та перекладаємо на неї тісто. Надалі буду використовувати такий металевий шпатель, ви можете це зробити руками, просто робимо натяжіння на поверхні тіста. Далі я змащую нашу форму оливковою олією та обережно викладаю на неї тісто. Залишаю ще на 25-30 хвилин під рушником при кімнатній температурі. За цей час наше тісто піднімається. Я додаю до нього також помідори, розмарин та сіль. Якраз наше тісто підійшло, ми поливаємо його олією, трошки змащуємо від цієї олії руки та робимо дирочки, найприємніший процес. Потім я додаю сіль, розмарин та помідори. І ставимо в розігріту духовку запікатися приблизно на 50-60 хвилин 180-200 градусів. Залежить від того, як працює ваша духовка. Але дивіться, аби фокачча стала золотою. Далі залишаємо її вистигати, і потім можна розрізати і пробувати. Смачного!